Сьогодні осипав батько картоплю звичайними вухастими окучниками. Але вони в мене завжди були намертво прикручені на сцепці. Ні вправо, ні вліво не ходили. І вже кілька років я так мучився. Вперед, назад. Тут, якщо глянути лінію горизонту, видно, що уклон іде в ліву сторону. Що я раніше робив? Якщо веде в ліву сторону, то опускав правого окучника на сантиметрів 5. Таким чином мотоблока не стягувало в сторону. Зараз я ось сьогодні буквально зранку зробив сцепку вільну. Тепер в мене ось сцепка ходить з окучника сюди і сюди. Тепер я як виставив ці два гортачі на одному рівні, ну приблизно на око. Отак я на одному подиху оцю грядочку і пройшов. Нікуди воно не тягне. Ну, бувають моменти, що треба раз-два назад здати. Бо я тут себе трохи поробив. Опорні колеса поставлені, дуже, дуже допомагають. На руки набагато легше, в землю не лізе, вони собі тримають одну глибину. Ну, якщо там десь дуже треба чуть підняти, то це не критично. От. Я їх так поставив колись тимчасово, так вони залишились. Ну, ось треба планочку відрізати, вона вже тут не потрібна. Та й фактично їх можна закріпити, тут вже вони трошки відпустилися навіть. Регулюючий винт дуже корисна штука теж. Угол атаки міняти інколи дуже, дуже виручає.